Баварія — чемпіон Бундесліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Баварія вдома приймала Борусію Дортмунд і виглядала на голову сильніше за свого прямого конкурента за чемпіонство. І в цьому матчі, якби не їбланив головний постачальник енергії Луїс Діас, якби не піжонив Майкл Олісе, Баварія спокійнесенько могла б вигравати з рахунком чотири один, а може навіть і п'ять один. Закінчився всього-навсього сьомий тур, і вже на цьому етапі можна сказати, що шансів конкурентів Баварії немає взагалі. Гаррі Кейн просто якась машина, забиває в дев'ятому матчі підряд, забиває чотирьохсотий гол в кар'єрі. Дивишся на його теплову карту і не розумієш, цей чувак, він хто? Центральний захисник, опорник, чи лівий вінгер, чи лівий захисник? Ну, я не знаю. Тіп грає абсолютно по цілому полі. Тіп забиває максимально багато, максимально стабільно, віддає дуже багато. Можливо, саме за грою це найкращий футболіст світу, але хайп точно не на його стороні. В цілому, Баварія на даний момент, на мою думку, сама стабільна, сама сильна команда Європи, має всі шанси на те, щоб забирати чемпіонство, Кубок Німеччини і, на, на мою думку, найбільше шансів на перемогу в Лізі чемпіонів. Пишіть свою думку в коментарі, жамкайте на лайк, підписуйтесь. Пока!